Алло, вітаю вас з, з шостим телетріумфом у вашому житті. Власне, я так розумію, що для вас це вже не дивина.
Виявляється, це ніколи не набридає, а, і до цього неможливо звикнути, тому що ми постійно боремося, а, тому що чим вище, як відомо, тим сильніший вітер.
Зовсім нещодавно ви відсвяткували ювілей, не робили гучних святкувань, але все ж таки від колег, від друзів, від родини отримували привітання.
Син намалював мені цілу велику картину, де багато сонця, моря, неба, ми з ним. А, і дуже такий, такий, такий радісний настрій цього полотна, і він мене страшенно втішив, тому що це означає, що такий настрій у нас, коли ми буваємо разом. Найбільший сюрприз з усіх подарунків насправді мені зробили колеги з Т С Н тижня. Виготовили такий невеличкий сюжетик вітальний. Колеги там наговорили так багато гарних слів, що коли я це показала своїм рідним, мама послухала і каже: «Боже, і вони це сказали на всю Україну про тебе».
Як святкували ваш ювілей за лаштунками Т С Н тиждень?
Я постаралася не заважати новинному процесові, оскільки ніхто в той день новин не відміняв. У нас є така кімната переговорна, яка називається дуже символічно «Секс-місія», але ми мали можливість так всі смаколики знести туди і, ну, там, там просиділи до пізнього вечора. Всі, хто хотів, заходили, вітали із, із, із своїми подарунками. Закінчилося все співами, ми пригадали. <laughs> І я співаю теж, так.
Ви співаєте?
Ми з колегами поспівали «Червону руту».